Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, чи є, чи є доплата пенсіонерам за шістдесят п'ять років? Тому що дуже багато питань в це в коментарях в мене висвітилось. Нещодавно я розбирав цю тему на своєму фейсбук-каналі Да Дубровський Лайв. Е, і там прям протиріччя, протиріччя в тому, що пише пенсійний, і в тому, що отримують люди. І вони питають: Ео, а де наша доплата? Чому ми не отримуємо цих грошей? Тож давайте я детально розберу. Розібрався з цим питанням, повністю перечитав, де тільки можна всі ці постанови, все, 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 все. І зараз детально розберу, чому такі суми, чому одні отримують доплати, інші ні. І взагалі, кому то полагається. Тому що ця доплата гарантована не українським законодавством. Ця доплата гарантована Міжнародною конвенцією з прав захисту працюючих і тих, хто вже закінчив працювати. Тобто це міжнародне право, яке Україна підписала і повинна, зобов'язана виконувати. Правда, Україна виконує його трішки в іншій інтерпретації. Незрозуміло, чому так вони собі прописали, но тим не менше якесь виконання та є. Тож, які доплати пенсіонерам за шістдесят п'ять, чому одні отримують, інші ні? Давайте детально розберемось. І так, поїхали розбиратися. Доплата пенсіонерам. Але перед тим дві секунди вашого часу. Дивіться, включаю запис екрану. Дуже сильно хочу подякувати тим, хто долучився до каналу. Наше число дуже різко збільшується. один триста десять тисяч підписників наразі, і кожен день плюс-плюс тисячі, тисячі, тисяч, сто, інколи навіть до двох тисяч. Дякую, дякую за вашу підтримку. Це найкращий Е Е показ важливості моєї праці. Ваша підтримка, ваші коментарі, ваша підписка, ваше долучення. Тим, хто питає: Саш, а як ви ж просите по підписку? Як це зробити? Дуже швидко показую. Відеоінструкція. Дивіться, запис екрану включив. От ви на каналі Народна Думка. Да, тут є відразу кнопочка «Підписатися». Натискаєте її і є «Включити сповіщення усі». Тобто ще раз натискаєте, вибираєте дзвіночок «Усі». Якщо ви знайшли на відео, то під самим відео кнопка «Підписатися». Дивіться, якщо у вас отак повний екран, то Е-е натисніть на мене, далі в правому нижньому кутку, щоб зробити його меншим і підписатися. Пише «Ви підписали». Вмикаєте усі сповіщення. І так ви не прописуєте жодної новини. І дякую тим, хто паралельно натискає кнопочку «Спонсорувати». Це всього тридцять гривень, але вони дуже сильно допомагають, по-перше, в розвитку канала, по-друге, в Е допомозі нашим Збройним силам. Всі ці кошти переводяться саме туди. Всі, хто спонсорував тридцять гривень.
Та гривня в день. Гривня в день на З С У. Взагалі нічого. Давайте будемо працювати якось об'єднано, да? Тож дякую ще раз вам величесно за підписку. Вже показав, як то робити. А тепер розбираємось з пенсійними виплатами. Тож, відповідно до міжнародної конвенції, пенсіонерам, яким за шістдесят п'ять, мають отримувати не менше, ніж сорок відсотків. В Європі загально прийнято, що сорок відсотків від середньої зарплати. В нас же ж в Україні прийняли сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, але платять більше відразу за межу на період. Це хорошо. Тож дивіться, мінімальна заробітна плата вісім тисяч, сорок відсотків від неї – це три тисячі двісті. Но наш уряд пішов далі, поняв, що три тисячі двісті – це ні про що. Це менше буде, ніж мінімальна пенсія, звичайна. Тобто безсмислено це виконувати. Тому проіндексував цю суму на одинадцять цілих п'ять десятих відсотків цього року. І таким чином получилось три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Дуже багато хто знає цю суму, бо саме стільки вони отримують. Тобто пенсіонерам за шістдесят п'ять плюс мінімальна пенсія не повинна з мен бути меншою, ніж три тисячі шістсот п'ятдесят вісім. Це гарантовано міжнародним правом. І Україна, ну, дотримується це трошки в своїй інтерпретації, але дотримується. Далі розбираємось далі. Е-е. Чому деякі люди, яким за шістдесят п'ять плюс, отримують менше? Бо цих питань було, ну, якщо не з півтисячі, то, напевно, навіть більше, що люди кажуть: «Ел, а ми ж виконали вимоги». Чому? Дивіться, до цієї суми є вимога. Перша, щоб пенсіонер був непрацюючий. Тобто, якщо працюючий пенсіонер, всі добавки дотяжки, ще щось йому не включаються. І знаєте, в нас таке враження, що в мене складається таке враження, що держава думає так: якщо пенсіонер працює, значить, що йому це в кайф, він дотримує додаткові кошти, можна йому більше не платити. Ну, яка разниця, яка різниця? Працює пенсіонер чи ні? Він пенсіонер, він заробив цю пенсію. Дотягуйте йому ж так само, як всім іншим. Працюють наші пенсіонери не від того, що вони там повні сил, енергії і хочуть працювати, а від того, що просто на пенсію нереально вижити. І вони продовжують працювати, тому що вони розуміють, що ще поки є хоч якісь трохи можливостей хоч щось заробити. Бо на ті кошти, що даються, вижити вкрай важко або нереально взагалі. Тобто працюють вимушено, а їм тут ще й такі обмеження. Ну, так в нас прописано законодавство. Тож перша вимога, щоб отримати оцю дотяжку до три тисячі сімсот п'ятдесят вісім, повинен бути непрацюючий пенсіонер. Дуже прикро, що поділили на працюючі, непрацюючі. Це не тільки про цю дотяжку. Інших така сама ситуація. І, ну, якщо людина все життя працювала, заробила, то чому, якщо вона зараз ще працює і далі робить податки, внески в пенсійний фонд? Не дати їй цього я не розумію, но законодавство проти нього не попреш.
Далі, наступна вимога – стаж. Наступна вимога – це стаж. тридцять років – це жінки, тридцять п'ять – чоловіки. І получається, що е, зараз бачимо активно іде збільшення норм стажу. Кожен рік додається плюс рік. В цьому році для виходу на пенсію надо не менше, ніж тридцять два, в наступному тридцять три. До дві тисячі двадцять восьмого це буде тридцять п'ять років стажу для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят. Якщо у вас нема цього стажу, будь-які внески, які ви платили до пенсійного, не грають ролі. Це обов'язкова вимога. Якщо ви її не виконаєте, то вас ніхто на пенсію не пустить. І от я вже це, напевно, ну, можна говорити стовідсотковою вірогідністю, що оцей показник тридцять років для жінок в найближчий час буде переписаний на тридцять п'ять. Вони не хочуть просто кожен рік переписувати тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Вони дочекаються двадцять восьмого року і перепишуть, що стаж для всіх однаковий тридцять п'ять років. Поки що цього ще нема, то користуємося, як то кажеться, старими нормами. Тож, якщо не виконані умови ці по стажу, тобто то ваша пенсія рахується типу неповноцінною і дотяжки до три тисячі сімсот п'ятдесят вісім також нема. Тобто дві основних умови – непрацюючий і виконані норми стажу. Якщо є, то дотяжка є. Яка є дотяжка чи доплата тим, хто отримує більше, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят вісім, а ніякої? На жаль, ніякої. Тому що раніше, коли почали вводити вікові надбавки, то як зробили? вісімдесят плюс п'ятсот гривень. Ну, зараз вже п'ятсот вісімдесят. сімдесят плюс чотириста гривень. Ну, зараз чотириста п'ятдесят сім. Воно один раз проіндексувалось. Е-е, це сімдесят п'ять плюс сімдесят плюс триста гривень. Тобто триста, чотириста, п'ятсот і далі мало йти пониження. шістдесят п'ять плюс двісті гривень, шістдесят плюс сто гривень. Ну, тобто кожен етап пенсійного забезпечення мав внести плюс якусь доплату. Ну, почалась війна і то все заморожили. Індексацію цих сум також заморозили. Ну, слава Богу, ще виплачують хоч ці вікові надбавки. До речі, вони були запроваджені Зеленським, саме президентом. Він їх запропонував, уряд схвалив, прийняв і виплачується по даний період. Но суть така, що шістдесят п'ять пе ес добавку в двісті гривень так і не встигли ввести і її зараз не виплачують. Це також дуже часте питання, тому що в постанові, яка почала діяти, це було прописано, а так і не почали видавати. Списали все це на те, що почались військові дії і проблеми з наповненням бюджету. Зрозуміло, да? Назавжди всі проблеми списуються на нестачу коштів. Але я скажу, що це не тільки в державі. В сімейних бюджетах ці плюс-мінус працює. Так само, якщо нема грошей, то починається дуже багато проблем. І от якщо у вас пенсія нижча, триста сімсот п'ятдесят вісім, навіть там дві тисячі вісімсот є в людей по формулі, получається, ну в них є стаж, то їм дотягують до три тисячі сімсот п'ятдесят вісім. Якщо у вас три тисячі сімсот п'ятдесят вісім і більше, то ніяких доплат немає, відповідно аж до сімдесяти років. Таким чином, ті люди, які отримують там три тисячі вісімсот, то трошки обіжаються, що тим, кому там дві тисячі вісімсот, доплата там майже тисячі.
Да, а їм ні копійочки. Е, зрозуміло, чому обіжаються, ображаються, бо так це все відбувається. Тож, думаю, все детально зрозуміло. Так що доплата є, це я б не назвав доплатою, це дотяжка. Дотяжка до якоїсь суми, гарантована вона міжнародним правом, і Україна це виконує. В цьому році ця доплата проіндексувалась. Думаю, що в наступному році буде плюс-мінус та сама ситуація, но потрібно виконати дві умови. Перше – непрацюючий, і друге – норми стажу. Якщо ці умови не виконані, то ніякої доплати нема. Доплата шістдесят п'ять плюс як вікова не почала ще діяти. Дуже сильно надіюсь, що коли це все врегулюється, що воно все врегулюється. І от коли воно врегулюється, то її все-таки запустять. Можливо, до того часу вже проведуть і пенсійну реформу. До речі, дуже сильно її очікуємо. Залишилось трішки більше, ніж п'ятдесят днів, не так вже й багато часу, щоб пенсійний передав її до Верховної Ради на голосування, як пообіцяв прем'єр-міністр, міністр соціальної політики Денис Улютін. Тому активно за цим слідкую. Як тільки вона буде у Верховній Раді, відразу вам розповім, як підписатися. Розповів. Долучайтесь. Давайте зі всім разом цим розбиратись. Я вам буду максимально доступно розповідати, щоб ви все-все чудово розуміли і знали свої права, свої можливості, ну, свої обов'язки. Я думаю, так. Кожен день нагадую, да, що ми кому зобов'язані. Тож розбираємось далі. До нової зустрічі, дорогі глядачі.